Чудова осіння погода, чудовий ліс, сонечко. Ще так гарно. третє ж листопада. Ой, це значить, що ближче до весни по хорошій погоді. І білий. Їх тепер тільки великі можна знайти. Ось він. І ось заховався ще один. Ну цей покусаний. Ні, непоганий. Ногу йому одламала. Цього вирвав. Такий собі ще шишка прилипла. Так. Це вже на сьогодні останній. Їдемо додому. Дякуємо лісу, дякуємо всім.